Всім привіт! Вітаю всіх з Новим роком! Ми готуємося до святкування. Це моя ялинка, зараз вам покажу. <clears throat> Ми вже накрили святковий стіл. От, а також покажу вам, які блюда я готувала в цьому році. У нас така піжамна вечеринка буде. <laughs> Я в своїй святковій піжамі. От. Показую вам ялиночку нашу, це наша різдвяна зірочка. Дивіться, яка класна. В цьому році я докупала тільки ось такі квіточки. А от всі інші іграшки у нас з минулого року. Ми купили ялинку в минулому році штучну. От, і одразу на неї придбали іграшки. У нас тут такі олені, кульки, тут маленькі калібрі, ці мої улюблені, я їх обожнюю. Теж такі зірочки. Так. І ще були квіточки, зараз покажу. Десь знайду. О, ось. Ось такі квіточки. От, ну і в цьому році я ще ось такі купила. Вона вся в золотому кольорі, така біло-золота. От. Я подумала, що такий нейтральний колір, він гарно впишеться в інтер'єр. Не хочу кожен рік міняти то сині, то червоні. От, а золоті мені так якось сподобалось. От, і, в общем, така в мене ялиночка. А ми дивимося зараз «Один дома». До Нового року залишилось зовсім трошки. У нас святковий настрій, показую вам наш святковий стіл сьогодні. У нас таке сімейне сьогодні домашнє свято. Показую, що я наготувала. Значить, в мене 5 салатів. Це салат із ананасів, шинки і сиру з майонезом. А я його люблю. От, і мені захотілося щось такого ананасного. <laughs> Він такий солодко-солоний. Якщо хтось не любить ананаси з куркою, то цей салат не для них, а я люблю. От, мені захотілося, зробила такий салатик. Потім я зробила олів'єшку стандартну, теж того, що я олів'є дуже сильно люблю. От. Так, далі наступний салат — це мімоза. От. Я традиційно готую її в такому вигляді, хтось викладає слоями, а я все змішую і мені нормально смачно. От, і в цьому році я спробувала приготувати новий салат. Тут він складається з кальмару, от, відвареного креветки, крабова паличка, яйце і кукурузка з майонезом. Всі в мене салати з майонезом в цьому році. От, такий тип по типу з морепродуктами. Теж такий непоганий вийшов. Бачила в Тіктоці відео про нього, то вирішила в цьому році приготувати. І останній салат, це в мене, ну, я називаю його єврейський, <laughs> хтось називає білочка, дракон, їжачок, не знаю. Тут плавлений сирочок, яйце і чесночок. От.
Ось такі в мене 5 салатів в цьому році. Всі покажу ще раз. От. А далі із основного <laughs> виглядає, наче ядерна війна трошки. От, але я питалась зробити рулетики з начинкою біконом і сиром. Рулетики із цього індійки, індюшки. А от, в принципі, вони пахнуть дуже смачно, я думаю, на смак теж будуть. Виглядають так, того що вони в мене розлізлись. Я скручувала, я відбила філешку, поклала зверху бікон, потім сир і закрутила рулетом і розрізала на такі кружечки. От, вони мали бути як рулетики, такі кругленькі. От, але в мене вони трошки розлізлися, але в принципі, я думаю, що на смак це не дуже повпливає, тому нормально. <laughs> Зійде і так. От. І ще в мене на новорічному столі є закуски. Почну з цих. Це корзинки з жульєном. Ну, тут курка, сир, гриби, жульєнчик і зверху ще сирочок в тарталетках. От, тут у мене два види закусок. Тарталетка з сиром, мідії, мариновані огірочок, а тут тарталетка з креветками і огірочком. Ось такі вони по 4 штучки, так, і ось такі ще закуски. Бутерброд з ікрою і бутерброд з рибкою червоною. От. І ще в мене грибочки мариновані. А шампіньйони це я купляла вже мариновані. От. Покажу ще ось так мій святковий стіл. <laughs> Такий невеликий, але, в принципі, багато всього смачненького. Так що зараз вже будемо скоро сідати святкувати. Ще у нас дитяче шампанське в цьому році. От, шампанське взяли дитяче, щоб бахнути. <laughs> От, бо справжнє в цьому році не будемо пити. Отак от. Ще в мене такі, дивіться, свічки класні. Коротше, повний новорічний настрій. Зараз ще вам Мей покажу. Мей. <laughs> Теж з нами святкує. Вона попрошайка, поки я все готувала, то вона, звісно, колядувала в нас колядунда. Ой, красунька наша. Красунька, да? Красунька. Вона відростила собі вуса. То в неї була лінька вус, і в неї тут у подрані було, дивіться, які гарні вуса зараз в неї. Вообще красавиця, клас. Красотка. Ой, що ти, сонечко. З нами святкує. <laughs> Приходить з нами, тусується, скаже, звісно, тут на кухні такі запахи стоять, вообще дуже смачні. Ой, ой. Вона теж вітає вас всіх з Новим роком, да? <laughs> Да.
Отже, святкуємо. Починаємо святкування. <laughs> Ей. Починаємо наше святкування новорічне. Як я вже спочатку сказала, зараз покажу вам мій лук новорічний. От. <laughs> Показую мій новорічний лук, наскільки можу. У мене така святкова піжама. В общем, в цьому році вирішили, коротше, не якось так сильно наряджатися, а так по-домашньому відсвяткувати. От, а в піжамках дуже зручно, можна повалятися <laughs> в ліжку, на дивані, посидіти. От, в общем, коротше, таке у нас буде свято. Хочу ще раз всіх привітати з Новим роком. <laughs>